Історія та культура корінних народів Північної Америки протягом століть залишались у тіні, оскільки їх затьмарила історія європейських колоністів, наприклад, конкістадори, війна за незалежність, рабство, громадянська війна, Моніка Левінські, Байден, мита і Billions and Billions. Водночас корінне населення континенту має глибоке минуле, що налічує десятки тисяч років, і варте того, щоб про нього знали трішки більше, чим те, що ми бачили у мультфільмі «Покахонтас». Тому беріть свій томагавк і зачекайте хвилинку. Перш ніж я продовжу, прошу вас тицнути вподобайку, адже я їх люблю, а Ютуб просто обожнює. Без лайків відео не просувається, а отже моя робота йде в засвіти. Тому, будь ласка, поставте палець вгору і отримайте гарний настрій та урожай огірків на зиму.
Якщо маєш проблеми з почуттям гумору, сарказмом та високим тиском, перед переглядом відео ознайомся з терміном «іронія» та сконсультуйся з лікарем чи фармацевтом.
Сучасні науковці вважають, що предки індіанців переселились з Азії до Північної Америки від 40 до 15 тисяч років тому. Однак самі корінні спільноти вважають інакше.
Згідно з їхніми міфами, вони не приходили звідкись, а завжди були частиною цієї землі, відомої під назвою острів Черепахи.
Корінні народи сформували складні й різноманітні культури з власними мовами, системами вірувань, соціальною організацією та традиціями. Їхні цивілізації існували і розвивалися тисячоліттями, допоки не приперлись мігранти, ну або ж європейці. Колонізація спричинила катастрофічне зменшення чисельності населення через хвороби, збройні конфлікти, а згодом і через політику примусового переселення, правові махінації та неодноразове порушення підписаних договорів. Все це призвело до втрати значної частини традиційної культури, землі й автономії.
Колись у Європі придумали зручну ідею. Якщо якась земля не належить християнському королю, значить вона нічия. Можна приплисти, встромити прапор і вуаля, тепер це ваша територія. Те, що там уже живуть люди, які мають свою мову, культуру і тисячолітню історію – дрібниці.
З 1607 року, коли заснували першу постійну англійську колонію в Джеймстауні, ця ідея працювала як годинник. Колоністи займалися захопленням земель, витісненням племен, намагалися знищити їхню мову, релігію і традиції. Чому? Бо вони дикі і нецивілізовані, бо їх потрібно навернути до Бога. Насправді ж культура корінних американців була не менш розвиненою, а подекуди навіть значно цікавішою, ніж у самих європейців. Народи Північної Америки ще до приходу мігрантів також вели війни, укладали союзи, тримали в полоні ворогів, експлуатували ресурси, як і будь-яке інше суспільство. Ідеалізація їх у вигляді благородних дикунів так само далека від істини, як і демонізація у вигляді жорстоких варварів. Це були звичайні люди з такими ж потребами, страхами і віруваннями, Але з іншим способом життя, не схожим на європейський.
Тому пам'ятайте, історія Америки почалася не з якогось білого чоловіка в панчохах, який висадився з корабля і відкрив новий світ.
До приходу європейців у Північній Америці існувало понад 300 мов корінних народів, а за деякими оцінками навіть 500. Однак із початком політики асиміляції уряду США ситуація кардинально змінилась. Починаючи з 19 століття, дітей насильно забирали з родин до спеціальних шкіл-інтернатів, де їх навчали англійської мови, європейської культури, релігії та інших цивілізованих цінностей. Розмовляти рідною мовою або навчати нею було суворо заборонено аж до 70-х років ХХ століття. Тому мова має значення, адже сьогодні в США збереглось приблизно 170 корінних мов.
Якщо бажаєш побачити, як Трамп сідає на пляшку, в Маска рветься пердак, а росіяни поїдають Путіна у палаючій Москві, задонать на ЗСУ.
До приходу колонізаторів мови корінних народів передавалися виключно усно. З появою європейців деякі племена почали впроваджувати писемність. Одним із найвідоміших прикладів стала праця Секвої, представника нації черокі, який протягом 12 років створював систему письма для свого народу. У 1821 році він завершив розробку складової абетки, що мала 86 символів і відповідала звукам мови черокі.
Існує багато складових абеток. Найвідомішою є японська хірагана, але черокі – це єдина писемна система, створена корінною людиною для корінного народу. Реве та стогне джип черокі.
Завдяки тому, що ця система точно відображала звукову структуру мови, її швидко опанували.
Протягом 3-5 років плем'я навчилося читати і писати.
Привіт, це тато Justify з каналу Брудна Стіна. І сьогодні я розповім вам декілька історій. Частин історій. Всі ви, мабуть, чули про піраміду Хеопса в Єгипті, яку збудували рептилоїди, або Чорне море, яке викопали древні укри. Але на території сучасної Луїзіани є дещо старіше – Вотсон Брейк, датований орієнтовно 3500 роком до нашої ери. Це така дивна споруда, яка створена з 11 земляних курганів та яка й досі змушує археологів чухати свою сиву потилицю. Ну бо ніякого житлового призначення, ані храму, ані базару, ні хера. Проте кераміка та знаряддя, знайдені там, свідчать про людську активність ще з середини четвертого тисячоліття до нашої ери. Що вони там робили, а хер його знає. Місце відкрите лише у 1980-х, тож археологи покладають великі надії знайти відповіді у подальших дослідженнях. А, ну і Вотсон Брейк – це не єдиний такий кріповий об'єкт. У США є десятки подібних місць. Cactus Hill, Poverty Point, Serpent Mound, Moundville – їх реально дуже багато, але наразі саме Watson Break вважається найдавнішим з подібних комплексів.
Так, це був татко Justify з брудної стіни. Якщо ви любите міфологію, релігієзнавство, всесвіт Вархамеру чи Дюни, обов'язково підписуйтесь на його канал. Посилання буде в описі під відео, а я продовжую.
Поки європейці ще сперечались, чи варто їсти картоплю, бо вона росте під землею, а значить, точно від диявола, індіанці вже століттями вирощували смачненьке і корисне. Саме вони подарували світу кукурудзу, боби й гарбуз. До цього списку додаємо ще соняшники, сливи, мальборо, горіхи, картоплю й томати.
Тобто, коли наступного разу їстимеш попкорн із гарбузовим латте, подякуй не Starbucks, а черокі.
А тепер уявіть, у вас є ідея відкрити ФОП, побудувати завод, зрубати ліс або просто запустити новий проект. І ви питаєте себе:
А скільки я зароблю наступного року?
Замість
Що про це скажуть мої правнуки?
У світогляді ірокезів існує принцип сьомого покоління. Це коли кожне рішення має бути таким, щоб не завдати шкоди тим, хто житиме тут через 200 років. От така от дика філософія.
Принцип семи поколінь був ключовим етичним орієнтиром для конфедерації Гауденосауні, союзу п'яти, згодом шести ірокезьких народів. Деякі дослідники вважають, що вона була заснована в 1142 році, тоді як сама конфедерація стверджує, що існує з незапам'ятних часів. Незважаючи на це, вона вважається однією з найстаріших демократій на землі.
Форма правління, створена в цьому союзі, передбачала демократичне обговорення питань, участь жінок у прийнятті рішень,
Тобто індіанці довбані ліваки.
а також універсальні права, закріплені у великому законі. Особливістю цієї системи був поділ влади на окремі гілки з чітко визначеними функціями і головною ідеєю про те, що влада належить народові, а не правителям. Згодом батьки-засновники Асашай використали цю модель як зразок для створення власної системи управління. Ідея, що спільне важливіша за твоє его, була не лише фішкою ірокезів, а й звичайна справа для багатьох племен Північної Америки. І стосувалась вона не тільки чоловіків, а й жінок. Бо в той час, коли білі пані в Європі вчилися мовчати в тряпочку і просити дозволу на подих, ірокезькі жінки будували домівки, торгували, били чоловіків і казали своє вагоме слово у раді. Ба більше, вони стали джерелом натхнення для американських суфражисток. Втім, іронія в тому, що після здобуття виборчих прав жінками у 1920 році чимало з них виступали проти надання таких самих прав корінним американцям.
Корінні народи Північної Америки почали втрачати свою землю з приходом європейських мігрантів наприкінці 16-го, на початку 17 століття. Ці нелегали одразу ж заявили: о, тут нікого немає, ну, крім десятків мільйонів тубільців, значить, усе наше. Бо так прописано в нашому великому і прекрасному законі.
З 1620 року, коли заснували колонію Плімут у Новій Англії, індіанців почали планомірно вичавлювати з їхніх територій. Але справжній писець стався у 1830-му під назвою «Акт про переселення індіанців». Його підписав президент Ендрю Джексон, мужик з 20 баксів. Він дозволив офіційно виганяти корінні народи на схід від річки Міссісіпі. Мовляв, там для вас є спеціальна територія, штат Оклахома.
Ця політика призвела до смерті багатьох корінних американців.
Особливо у 1838-1839 роках серед народу черокі, який називав своє переселення шляхом сліз.
Згодом акт про виселення почали лаяти всі, кому не лінь, а у 2007 році навіть ухвалили декларацію ООН про права корінних народів. Але ніц не змінилося, бо землі назад ніхто не віддав. Господи, благослови Америку. До речі, за віруванням індіанців, Америка має зовсім іншу назву.
Багато народів Північної Америки мають легенди, в яких земля виникає на спині черепахи. Саме через ці легенди ірокези, як і деякі інші народи, називають свій континент острів черепахи. Ба більше, іноді під цим терміном розуміють взагалі всю планету. Ну і тепер ви знаєте, звідки брав натхнення легендарний Террі Пратчетт. Згідно з міфом ірокезів, існувало два світи: верхній, де мешкала еліта, тобто божества, і нижній – це таке нескінченне водне царство. І тут маю розповісти вам доволі романтичний міф. Одного разу донька великого володаря верхнього світу, вагітна майбутнім життям, лягла відпочити на хмару. Хмара почала опускатися в бездонні води нижнього світу, і щоб урятувати її, тварини вирішили створити тверду поверхню, на яку вона могла б безпечно приземлитися. Черепаха запропонувала свою спину як основу. Тоді ондатра занурилася в глибину і дістала трохи ґрунту з морського дна, який розмістили на панцирі. Птахи спрямували хмару з богиною до новоствореного острова. Відтоді черепаха отримала ім'я Носійка землі, а сам новонароджений суходіл став островом черепахи. Я ж казав, буде романтично.
А ось шаєнська легенда про створення світу описує появу часу, людей і змін пір року ще тоді, коли існувала лише вода, а з нею творець і кілька тварин.
Великий дух надсилає Гагару, видру, бобра і черепаху зануритись на дно вод, аби дістати первісний ґрунт, з якого постане земля.
Існує ще одна шаєнська версія творення, зосереджена вже на походженні людей. У ній людство спочатку жило під землею, а згодом вийшло на поверхню.
Міфи про творення у різних корінних народів Америки мають схожі елементи, але водночас значно різняться у деталях. Ще одна цікава спільна риса – це відсутність концепції зла. Те, що ми з вами сьогодні асоціюємо з нещастям, типу хвороби, труднощі, втрати чи смерть, не трактується як покарання за гріх або падіння людини. Навпаки, це є природною частиною людського існування, яку творець задумав з самого початку.
Більшість племен визнавали існування багатьох духовних сутностей, від щедрих божеств до підземних пранкерів.
Наприклад, койот міг як допомогти, так і завдати шкоди. Усе залежало від настрою. Подібну роль відігравав Іктомі, павук-хитрун із міфів рівнинних індіанців, індіанців з Рівного.
У центрі світогляду індіанців стояла вища сила під назвою Великий Дух, що керував всесвітом і людським життям. Але на запитання, чому з хорошими людьми трапляються погані речі, відповідали вже не боги любові й сонця, а набагато менш приємні духи, які теж мали свою частину влади.
Як і в кожній культурі, сили порядку і гармонії мають своїх опонентів, істот хаосу і розладу. Наприклад, головним ворогом громового птаха, про якого я розповім попізже, був великий рогатий змій, який мешкав у підземному світі. Так само і з людьми. Шамани, які намагалися діяти на благо свого народу, мали суперників.
Скінвокерів – істот, що зрадили всі моральні принципи заради сили темряви, обману, гінекрофетишистської моди і переглядів на Ютубі.
Всі ці істоти фігурують у переказах, побудованих за класичним сценарієм моторошної історії. Людина стикається з надприродним і або виходить з пригоди живим, або стає черговим застереженням для нащадків. І таких істот у міфологіях корінних народів хоч греблю гати. Я згадаю лише декількох, але навіть ця маленька колекція дає змогу уявити, наскільки багатим і різноманітним був світ духів і монстрів індіанців.
Якщо взимку раптом заблукаєш у лісах Північної Америки, не панікуй. Людей там вистачає, когось та й зустрінеш, і від холоду не замерзнеш. Тільки от, не панікуй. Особливо, якщо в лісі починаєш чути дивні звуки. Не метушись. Почнеш панікувати і нервово озиратися, ти пропав. Одразу здасться, що бачиш якесь миготіння, що хтось за деревами метнеться так швидко, що й оком не встигнеш зловити. Минеться трохи часу, все наче вщухне. А потім, коли вендіго гаркне тобі просто над вухом, ти зрозумієш, він підкрадався ближче, і ти рвешся з місця, мчишся у свій останній забіг.
Вендіго – найпопулярніший монстр корінних народів Америки, після Трампа, звісно. Згідно з повір'ями, чудовисько колись було людиною, надзвичайно жадібною, егоїстичною і завжди незадоволеною.
Трамп полюбе вендіго.
Такі люди з часом перетворювались на канібалів із крижаним серцем, які чатують на здобич у лісі. Вендіго зазвичай зображують як виснажену істоту з рогами, голодну настільки, що їсть постійно, але не може насититись ніколи. Історія про виникнення вендіго має різні інтерпретації в міфах інших націй.
У найтемніші часи, коли племені загрожує знищення, найсильніший воїн приносить себе в жертву. Він віддає душу лісовим духам, щоб захистити рідних, і стає чудовиськом. Після перемоги він зникає в глибині лісу, де його серце крижаніє. Так народжується вендіго.
Шаман або чаклун, який надто захопився темною магією, може переступити межу і стати вендіго. Кажуть, він не перетвориться остаточно, поки не скуштує барбекю з людини.
Інколи вендіго просто шукає нову оболонку. Якщо в нічному лісі мисливець натрапить на монстра, той може увійти в його тіло.
У найсуворіші зими, коли запаси вичерпані, а світ відрізаний, людина ласує сім'єю. Але таке виживання обертається прокляттям. А деякі індіанці просто тупі і самі мріють стати чудовиськами. Вони йдуть в ліс і після кількох днів голодування віддають своє тіло для вендіго добровільно. Але ці штучні монстри значно слабші за справжніх.
Першим симптомом перетворення на вендіго є поява дивного запаху, який відчуває лише майбутній монстр. Після цього тривожного для душі запаху жертва вночі прокидається від жаху нічних кошмарів і власного плачу. Далі людина починає відчувати пекучий біль у ногах і ступнях, настільки нестерпний, що врешті-решт тікає в ліс, скидаючи з себе взуття й одяг. Так і відбувається перетворення на вендіго. Не лише серед чаклунів і шаманів, які порушили племінні табу, а й серед тих, на кого впало прокляття вендіго. Більшість проклятих жертв ніколи не повертаються з лісу, а ті, кому таки вдається вибратись, залишаються несповна розуму назавжди.
Як знищити вендіго? По-перше, він боїться вогню. Не тепленького багаття для маршмеллоу, а справжнього вогнища. Якщо ночуєш в лісі, хай воно палає всю ніч.
І навіть якщо не бачиш монстра, нехай тебе зігріває думка, що він точно бачить тебе. Просто обернись.
Друге – срібло. Срібло – це класика. Проте ні талісмани, ні обереги, ні хрестики не допоможуть. А от срібна куля, ніж або сокира навіть дуже. Якщо вирішив вбити вендіго, бий напевно і лише в серце, бо другого шансу не буде. Але на цьому не все. Тіло доведеться розібрати на частини. Серце покласти в срібну посудину і сховати в освяченому місці. Решту треба посолити, спалити, а попіл розвіяти у різні сторони.
Наступний у нашій кунсткамері Скінвокер, техаський рейнджер.
In the eyes of a ranger, the unsuspecting stranger had better know the truth of wrong from right.
Скінвокер – це перевертень із традицій народу навахо, відомий тим, що несе лише зло. За переказами, це колишні шамани, наділені великою духовною силою, які свідомо обрали не шлях зцілення, а стежку темряви. Людина набуває таку силу, переступивши через культурні заборони, наприклад, відправивши родича в засвіти, або міцно полюбивши його, або з'ївши. Словом, сюжет пісні для Рамштайн або алабамської народної.
Ці істоти можуть приймати вигляд будь-якої тварини або навіть людини, а іноді й вселятися в тіло жертви за схемою, знайомою з історій про одержимість. У перекладі з навахо їхня назва означає щось на кшталт «той, хто ходить на чотирьох», що, зважаючи на любов скінвокерів перетворюватись у вовків чи койотів, цілком логічно. Незалежно від того, в якому вигляді з'являється ця істота, наміри в неї завжди недобрі.
А головне, її важко виявити. Саме тому скінвокери вважаються одним із найнебезпечніших надприродних істот у міфології корінних народів Північної Америки.
Якщо маєте бажання підтримати канал, це можна зробити завдяки посиланням у описі під відео або QR-коду, який ви бачите на екрані.
До речі, дякую вам за підтримку. І щоб зробити вам ще приємніше, для всіх, хто задонатить від 100 гривень за цим QR-кодом або за посиланням під відео, я приготував особливий бонус. Це історія целібату, яка вже є на каналі, і навіть якщо ви її бачили, то точно не в моїй версії. Бо так як я його змонтував, YouTube точно не пропустить. Такі відео я планую робити раз на 3 місяці, можливо, частіше. Якщо ви донатите з Монобанку, просто зачекайте, і посилання з'явиться автоматично. Якщо донатите з іншого банку, напишіть мені в Телеграм або Інстаграм, і я надішлю посилання особисто. Дякую вам. Муа! Легенда ірокезів розповідає про істоту, яка мало чим поступається вендіго за апетитом і жорстокістю. Це летюча голова. Цей монстр з'явився не через магію чи прокляття, а з конфлікту поколінь.
Колись у місцевості біля річки Гудзон, де нині розкинувся штат Нью-Йорк, жило плем'я. І в якийсь момент історії людей цього племені спіткав страшний голод. Звірі й риба зникли, коротше, повна срака. Тоді молодші члени громади запропонували вирушити на пошуки нових земель, що було логічно. Та старішини не захотіли залишати територію предків, сподіваючись перечекати скруту, мовляв, саме якось пофікситься. Ну і молодші не витримали цей крінж, вчинили заколот, вирізали всіх старших, повідрізали їм голови і скинули останки у воду. При цьому один з нападників заплутався в мотузках, якими були зв'язані тіла, і загинув, упавши в озеро. Там його душа злилася з мертвими головами, і так народився монстр на ім'я Летюча Голова. Це чудовисько виглядає як гігантська макитра з крилами, кажанячими чи пташиними та гострими іклами. Вона злітає у небо, а потім раптово кидається вниз, хапає свою жертву та пожирає її. Nice.
Дволикий – це істота з одним обличчям на звичному місці і іншим потворним на потилиці. Мавку нагадує. Побачити його означає або миттєво загинути, або закам'яніти від жаху, після чого істота пронизує жертву гострими кігтями, які ростуть з ліктів. Дволикий з'являється у переказах шаєнів, омаха, сіу та інших народів.
Найвідоміша легенда про героїчних близнюків. Чудовисько позбавляє життя вагітну жінку, забирає одного з її ненароджених дітей, а другого залишає. Згодом діти знаходять одне одного, мстяться за матір і стають легендарними борцями з потойбічними істотами.
Once I rose above the noise.
Noise and confusion, just to get a glimpse beyond this illusion.
Громові птахи цікаві тим, що зустрічаються в міфах практично всіх народів світу, за винятком хіба що Антарктиди й Арктики.
Бо там живуть громові пінгвіни, ведмеді, Гітлер і автор Велесової книги.
Назви в них різняться, але суть одна – це могутні істоти, що пов'язані з грозами, блискавками та дощами. Найбільше визнання і пошанування, і поклоніння, і бла-бла-бла-бла ці істоти здобули в міфології корінних народів Північної Америки. Легенди про них охоплюють майже весь континент. Різні племена знали цих птахів під різними іменами. Вони описуються як могутні, мудрі, але водночас запальні істоти, які не надто церемоняться з грішниками.
А зовні громовий птах нагадує величезного орла, що контролює дощі й урагани. На його спині ціле озеро, з якого ллється дощ. Його політ приносить вітер, удари крил – це грім, а погляд – блискавка. За іншою версією, блискавка – це роздвоєний язик громового птаха.
Головними їхніми ворогами вважаються рогаті змії, підземні істоти, що мешкають в джерелах, річках та озерах. Коли грозові птахи вирушають у бій проти них, вони накривають землю щільною завісою туману, аби змії не встигли вилізти на поверхню. За деякими легендами, птахи також борються з підземними рогатими пумоподібними істотами, не даючи їм вирватися назовні і пожерти нас всіх.
Одним з найпопулярніших монстрів є Мічебічі – водяна істота з тілом, що нагадує велику кішку, з людською або рогатою головою, лускою на шкірі, гребнем уздовж спини та довгим, іноді мідним хвостом. За переказами, ці водяні пантери або великі рисі з часом розселилися по водоймах майже всієї Північної Америки, взявши на себе роль охоронців підземного світу та супротивників небесних духів громових птахів.
Гачі-мучі, точніше мічі-бічі, часто зображується як гігантська пантера або пума, яка мешкає у найглибших частинах озер і річок, здатна викликати водоверті та затягувати до себе людей. У деяких традиціях водяні пантери, навпаки, виступають охоронцями, що оберігають мандрівників і рибалок, якщо ті шанобливо ставляться до водної стихії.
Поки ми огинали скелі, висота і протяжність яких викликали благоговіння, ми побачили на одній із них двох намальованих чудовиськ, які спочатку налякали нас, і на яких навіть найхоробріші дикуни не наважуються довго дивитися. Чудовиська були завбільшки з теля, на голові мали оленячі роги, вигляд жахливий, червоні очі, борода, як у тигра, обличчя нагадує людське, тіло вкрите лускою, а хвіст такий довгий, що закручується навколо тіла, проходить над головою і, обвившись між ніг, закінчується риб'ячим хвостом.
Щоденник отця Жака Маркетта, 1673 рік.
Катчіуашку – це ведмідь-людожер без шерсті. Згідно з описами, це доволі стрьомне створіння гігантських розмірів, що пересувається на задніх лапах, які не згинаються в колінах. Не питайте, як, я сам не відстрілюю. Через це воно ніколи не лягає, а спить, притулившись до дерев, і саме тому люди часто не помічають загрозу, допоки чудовисько не хапає їх за сраку. Звідки взялась ця істота, невідомо. За однією з гіпотез, натхненням для цієї легенди міг стати скелет мамонта або мастодонта, знайдений індіанцями. Прямі кістки ніг і череп, схожий на ведмежий, могли наштовхнути уяву на створення цього монстра. Але не все так погано, бо кожна легенда має сенс. Таким чином, легенда про Катчіуашку виконувала цілком практичну функцію. Вона попереджувала про те, що треба бути уважним у лісі, та лякала малих дітей, щоб ті просто не заблукали. Не найкращий спосіб виховання, але що маємо, те маємо.
Не забувайте підписуватись на канал Брудна Стіна, а я продовжую. Баквас – це головний по примарах у міфології корінних народів Британської Колумбії. У той час, як більшість духів ще можуть піти на компроміс із живими, за певної поваги і ритуального етикету, Баквас взагалі не налаштований на дружбу. Він блукає лісами в пошуках загублених, втомлених і наляканих мандрівників. Під виглядом змученого, виснаженого чоловіка в рваному одязі він пропонує їм їжу, але щойно хтось скуштує її, сам стає привидом.
Легенди свідчать, що баквас тісно пов'язаний із душами потопельників і часто з'являється поблизу водойм.
Тайгігани – це лісові гопніки з фольклору народу Арапахо. На зріст як діти, але з силою бодібілдерів, апетитом людожерів і швидкістю кур'єра нової пошти. Зазвичай їх описують як істот з ростом до 120 сантиметрів, з товстими шиями, великими очима, гострими зубами й темною шкірою. Вони харчуються людьми і завжди вбивають більше, ніж їм потрібно, поїдаючи доти, доки не наситяться, а рештки жертв залишають гнити. У різних версіях міфів тайгігани вміють літати або ставати невидимими.
Хоча більшість історій стверджують, що Арапахо разом з іншими народами давним-давно влаштували їм геноцид, та й гігани досі існують і несуть відповідальність за нерозкриті вбивства, загибель тварин і зникнення цінних речей.
Серед густих лісів Північної Америки вже століттями бродить гігантська істота, яка майже ніколи не потрапляє на очі, а лише на камери криптозоологів. Бігфут, або ж як його називають індіанці Сіу, чи Єтанка, або ж старший великий брат, має зріст від 2 до 3 метрів, уникає людей і мешкає в лісовій глушині. У деяких версіях міфів це сором'язлива мовчазна істота, яка спілкується свистами та ричанням, харчується рослинністю і веде нічний спосіб життя.
Проте інші легенди стверджують, що ці істоти прагнуть злягатися з людськими жінками, можуть викрадати їх, а також малих дітей, яких потім виховують у лісі, і ті більше ніколи не повертаються.
Чисто кадирівці.
Деякі ж міфи кажуть, що бігфути можуть нападати, вбивати й поїдати людей або влаштовувати витівки в селах, щоб спровокувати війну з сусідньою громадою.
Хоча популярність Бігфута як медійного феномена зросла лише у ХХ столітті, розповіді про подібних істот ходили серед корінного населення ще задовго до прибуття європейців.
У традиціях корінних народів Північної Америки минуле не залишається в минулому, воно нікуди не зникає, а живе поруч із теперішнім і залишається з нами назавжди. Саме тому розповідання історій має таке велике значення в культурі всіх індіанців, адже це спосіб підтримувати зв'язок із предками. Моторошні істоти з легенд хай і виглядають як нічні кошмари, насправді виконують важливу виховну функцію, лякають, щоб вберегти. Вони застерігають від жадібності, насильства чи легковажності і водночас змушують завмерти від страху, бо що може краще запам'ятатися, ніж добра стара оповідка про монстра. А на сьогодні це все. До наступного. І пам'ятайте, що історія – це сексуально, фольклор – прелюдія, а я – бігфут.